Актуальні проєкти для дітей, години психолога та інновації у навчальному процесі. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Навчання також фронт. Майбутнє за нашими дітьми, а тому на це звертають особливу увагу у закладах освіти. Війна не позбавила їх бажання навчатись, творити та мріяти, навіть коли наше життя поділилось на до та після. Тому створення нових проєктів є актуальним як ніколи. Детальніше в сюжеті. Онлайн-навчання у двадцять восьмій гімназії стало поштовхом до реалізації масштабного проєкту з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Він спрямований виховувати у дітей почуття патріотизму та любові до України. Окрім цього, передбачає і навчальну мету, яка реалізується на уроках, у тому числі інформатики та хімії. Адже вчителі закладу переконані, що учні повинні володіти необхідними знаннями для відбудови країни після нашої перемоги.
В даний час головне – це формування у дітей і вчителів активної громадянської позиції. Ну, це, по-перше, любов до України, це бажання захистити її, відновити її, відбудувати, зробити її ще більш квітучою, розвиненою країною. Це головне, що було закладено в наш е, такий довготривалий багатовекторний проєкт, який ми назвали «Мрії України».
На стендах розміщено міні-проєкти двадцяти дев'яти класів гімназії. Учні створювали малюнки та вірші, писали про своїх близьких на війні, а також листи нашим захисникам. Не могли не згадати волонтерство та батальйон пухнастиків. Розкрили і тему навчання під час блекауту. Загалом проєкт складається з трьох етапів.
Перший етап – це були мрії України. Як ти моя Україна? І Україна, вона відповідає нам: я мрію. Я мрію про тихі ночі, я мрію про чисте небо. І ми запропонували учням, вчителям, гостям, які приходили до нас в гімназію, запишіть свої мрії. Готуючись до Дня Збройних сил України, ми запропонували дітям такий етап, як ми назвали «Об'єднані заради перемоги». Ми показали тут і наші досягнення, да, і нашу Чорнобаївку, і працю наших Зе Се У з джавелінами, і герої нашого Запорізького краю.
Третій етап присвятили новому дві тисячі двадцять третьому року. Діти вдома створювали свої ялинки перемоги. Кожна з них наповнена особливим сенсом. Ялинка у кольорах прапора, з ниток, як символ згуртованості українців, та зі свічок, на згадку того, що світло всередині нас. Всіх їх об'єднує одне – бажання побачити мирне небо у цьому році.
Але це був вже грудень. І наближався Новий рік. А це знову таки привід для того, щоб поговорити з дітьми і надати можливість їм якось візуалізувати свою мету, основну мрію. А основна мрія – перемога. Ось для мене ялинка перемоги, вона зразу явилася в певному образі на фоні наших руйнувань, новий світанок, ялинка і кулі блакитні і жовтуваті, да, і на них назви міст, які найбільш потерпіли під час воєнних дій.
Виставка учнівських та вчительських робіт розміщена у коридорі закладу. Отже, дистанційне навчання не завадило вихованню дітей, а дало можливість презентувати актуальний проєкт. Арт-терапія, заспокоєння музикою та відверті розмови – це частина методик, що застосовуються психологами на своїх заняттях. Підтримки потребує кожен учасник навчального процесу, тому педагоги готові зробити все, аби вони були захищені від стресу. З березня минулого року у вісімдесят дев'ятій гімназії почали активно проводити години психолога онлайн. Їхня мета – пояснити дітям, що таке стрес, які бувають фази й ознаки, та розказати, як правильно діяти в стресовому стані. Отримати психологічну допомогу можуть і батьки, і вчителі, заздалегідь спланувавши це з психологинею. Заняття з дітьми проводяться раз на тиждень.
Завдяки нашому практичному психологу шкільному у нас організована така активна робота з усіма учасниками освітнього процесу. Діти збираються в онлайн режимі і виконують різноманітні цікаві вправи. Вони активні, вони виплескують свої емоційні оці напруження, показують свої творчі здібності. Це авторські наробки нашого психолога Сінченка Ольги Вікторівни. Вона зараз хоче узагальнити свій досвід роботи і скласти свою авторську програму психологічної підтримки взагалі дітей шкільного віку.
На таких годинах тривалістю у двадцять хвилин психологиня використовує всі свої напрацювання. Кожного разу вони різні, але всі методи та вправи націлені на опанування своїх емоцій та емоцій тих, хто знаходиться поруч.
Була запроваджена година психолога онлайн для всіх учнів нашої школи з першого по одинадцятий клас на той момент, зараз з першого по дев'ятий. Коли ми чуємо сирену, звуки вибухів, да, що відбувається? Наш організм напружується, є стресова ситуація. Виділяється, да, кортизол, гормон стресу. І у організму є одна реакція: або нападай, або завмри, або втікай. На заняттях ми вчимося методом самодопомоги, методом самозаспокоєння, як заспокоїти себе або тих, хто поруч.
Починається година психолога з привітання і правил групи. Далі фізична хвилинка для оченят і фітнес для мозку, щоб розбудити та підвищити рівень уваги. На кожному занятті приділяється увага актуальним вправам, що допоможуть заспокоїтися та знизити рівень негативних емоцій. На кінець – арт-малювання, що так полюбляють діти.
Нам необхідно цифри, звичайні, перетворити на малюнок. Ну ось, наприклад, беремо цифру один. Хм, що з нею можна зробити? Давайте подумаємо. Ну, найпростіший варіант, який може е, да, спасти на думку, це домальовуємо. І у нас виходить що? Ялинка.
До онлайн-занять приєднуються діти з першого по дев'ятий класи. Тут вони мають можливість проявити свою творчість, уяву та відкритися.
Дуже часто на годині психолога проходить хвилинка відвертості, на якій кожен учень може вирішити свої проблеми і питання. І в цьому допомагає вчитель.
На заняттях ми вчимося знімати стрес, весело спілкуватися. Ми малюємо не тільки олівцями і фарбами, навіть носиком, пальцями і навіть колінками. Ми слухаємо різні мелодії і малюємо те, що уявляємо.
Потреба в психологічній допомозі у закладах освіти зростає. Цього прагнуть як діти, так і дорослі. А творчі завдання, через які відбувається розуміння емоцій, ще більше зацікавлюють. Останнім часом дошкільна освіта в Запоріжжі почала стрімко розвиватися в онлайн-режимі. Час вимагає від вихователів нових методів та форм роботи. Вони повинні бути сучасними, якісними та унікальними. Саме такі напрацювання готові нам показати в одному із садочків міста. З дистанційним навчанням вихователі ясла садку «Посмішка» змінили підхід до подання інформації. Провідною формою роботи з дітьми тепер є гра, адже під час використання відповідних інструментів заняття стають яскравішими та більш креативними. Педагогічний колектив обрав для себе певні платформи та портали для створення ігор та відеозанять.
Зіткнувшись з викликами сьогодення, наш педагогічний колектив створив комунікативний простір, тобто онлайн-заняття, інтерактивні ігри та руханки. Для створення занять ми використовуємо Canva, PowerPoint, YouCap, InShot, а для створення інтерактивних ігор це Wordwall, ми використовуємо Learning Apps.
Щоб максимально налагодити спілкування з дошкільнятами, педагоги взаємодіють з їхніми батьками, підтримують зв'язок онлайн за допомогою соціальних мереж.
Задля забезпечення ефективності комунікації з усіма учасниками освітнього процесу ми впровадили інтерактивні форми взаємодії з родинами, проведення флешмобів, тематичних днів, консультацій для батьків. Також батьки за бажанням насилають в месенджер або Viber відео, фото, скриншоти виконаних дітьми вправ. Таким чином, батьки є повноцінними учасниками освітнього процесу.
Освітній процес організували зрозуміло і для батьків, тому навчальні матеріали добирають та створюють так, щоб ними могли вільно користуватися всі учасники освітнього процесу.
Завдяки ігровій формі дитина краще розуміє це заняття. І завдяки всім активностям, які нам скидають в чат Viber батьківський, ми Е, Впроваджуємо це вдома, в себе, бо дитина не ходить в садочок і треба якось заохочувати її вдома.
Проєктна та дослідницька діяльність також впроваджуються у закладі дошкільної освіти. Є й сучасні інструменти навчання через гру, ку ар коди з вправами. Тому онлайн-заняття на цьому ютуб-каналі стають популярними.
Нашими наробками користуються не лише батьки, родини наших вихованців. Телефонували вже мені зі словами подяки наші колеги з Кропивницького, Рівного і Житомира про те, що їм дуже подобається з методичної, з професійної точки зору матеріал наших вихователів.
Правильно організувати дистанційну освіту вкрай важливо для всебічного розвитку дитини. Окрім того, онлайн-навчання об'єднує всіх учасників у такий важкий час. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
В умовах правового режиму воєнного стану в Україні нині у фокусі діяльності місцевої влади пріоритетом є постійне комплексне напрацювання питання щодо дій для захисту населення міста у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Слід зазначити, що в нашому місті триває реалізація міської цільової програми розвитку цивільного захисту населення і території міста Запоріжжя на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки, згідно з якою передбачено у бюджетних програмах, визначених структурних підрозділів міської ради, фінансування робіт з приведення у відповідність до нормативних вимог захисних споруд, в тому числі і найпростіших укриттів у закладах освіти. Так, у дві тисячі двадцять другому році було профінансовано з бюджету територіальної громади понад тридцять три мільйона гривень для облаштування найпростіших укриттів на базі закладів освіти міста. Це проведення поточних ремонтів, укомплектування захисних споруд необхідним обладнанням, виготовлення проєктно-кошторисної документації для проведення капітального ремонту та реконструкції. На сьогодні місцева влада продовжує роботу щодо створення умов для безпечного перебування учасників освітнього процесу в закладах освіти. Так, для облаштування найпростіших укриттів, що розташовані на об'єктах галузі освіти в дві тисячі двадцять третьому році, передбачено двадцять п'ять мільйонів гривень. З них п'ять мільйонів гривень на проведення робіт з поточного ремонту та двадцять мільйонів гривень на закупівлю обладнання для облаштування найпростіших укриттів. Відповідно до статті сімдесят восьмої Закону України про освіту, фінансування закладів, установ і організацій системи освіти здійснюється коштом відповідних бюджетів, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Тому продовжується активна робота як місцевої влади щодо залучення міжнародних партнерів, донорських організацій, так і керівників закладів освіти міста щодо участі у грантових програмах для вирішення актуального комплексу питань захисних споруд закладів освіти. У дві тисячі двадцять другому році укладено меморандум про співпрацю між Запорізькою міською радою та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Завдяки цьому, наприклад, тривають активні відновлювальні роботи в укритті гімназії номер п'ятнадцять в Олександрівському районі міста та планується реалізація нових проєктів з ЮНІСЕФ. Підготовлено проєктно-кошторисну документацію для проведення капітальних ремонтів укриттів на п'ятдесяти об'єктах освітньої галузі. Нині триває активна робота у міській раді, Департаменту освіти і науки міської ради щодо вирішення питання про виділення додаткових коштів з бюджету на проведення капітальних ремонтів укриттів. Планується обговорення питання на засідання профільної комісії з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму міської ради. Спільно з Департаментом освіти і науки міської ради докладаються значні зусилля щодо залучення коштів державної субвенції, виділеної на захисні укриття для комунальних закладів освіти. Розпочався другий семестр, і для кожного закладу освіти залишається головним завданням забезпечення якісної організації освітнього процесу в дистанційному форматі. Отже, в умовах правового режиму воєнного стану в Україні пріоритетним напрямком діяльності є створення безпечних умов у закладі освіти у дві тисячі двадцять третьому році.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
У системі освіти міста Запоріжжя на двадцять третій рік заплановано ряд нових проєктів, спрямованих на фахове зростання педагогів та керівників закладів освіти. І з метою підтримки новопризначених керівників ми запроваджуємо у дві тисячі двадцять третьому році всеукраїнський проєкт «Академія ефективного управління закладом загальної середньої освіти». Таке супроводження дуже важливо в умовах кризових суспільних змін і заплановано на практичному рівні ну, відпрацювати нові ролі директора закладу освіти в контексті впровадження нової української школи, створення якісної управлінської та освітньої системи закладу, створення комфортного, безпечного освітнього середовища, грантової та фандрайзингової діяльності. Для реалізації проєкту планується залучити науково-педагогічний потенціал закладів вищої освіти регіону та всієї України. Вважаю, що вже на часі реалізація міського проєкту «Рефреш-курс. Стратегія керівника закладу освіти. Фінансова автономія». Цей проєкт ми планували запустити рік тому, та через воєнні дії змушені були призупинити старт проєкту. Сьогоднішні вимоги до сучасного керівника – це в першу чергу мати е, можливість володіти компетентністю стратегічного управління закладом освіти, зокрема осягнути науковий, нормативно-правові аспекти забезпечення фінансової автономії закладу освіти. Ми плануємо запросити українських і зарубіжних фахівців в означеній сфері, які допоможуть нашим директорам шкіл Запоріжжя опанувати переваги, ризики впровадження фінансової автономії закладу, ефективно залучати, використовувати матеріальні та фінансові ресурси відповідно до стратегічних цілей, завдань, які є у кожному закладі освіти. Також з метою підвищення професійного розвитку педагогічних працівників закладів освіти міста Запоріжжя з інформаційно-цифрової, мовно-комунікаційної та інноваційної компетентності ми запускаємо міський проєкт «Медіаграмотність». Сучасна така освіта, вона неможлива без використання засобів масової комунікації, інформаційних технологій, ми це бачимо кожного дня. І відбулася незаперечна переорієнтація від друкованого тексту до аудіовізуального, тож сподіваємося, що учасники проєкту оволодіють дієвими інструментами, практичними навичками з питання розвитку медіаграмотності, медіаосвіти. В двадцять третьому році у системі освіти Запоріжжя розпочнеться реалізація міжнародного проєкту «Хаб рівних можливостей». Що, яка ідея? Педагоги закладів освіти Запоріжжя матимуть змогу комунікувати безпосередньо з представниками педагогічних спільнот інших країн світу. І наші педагоги отримують поради від міжнародних експертів щодо ефективної організації освітнього процесу для дітей з особливими потребами в умовах війни, опанують роботу з тим інструментарієм, будуть працювати з обдарованими дітьми. У поточному навчальному році базова загальна середня освіта перейняла від початкової школи естафети реформи «Нова українська школа». Отже, перед фахівцями усіх освітніх галузей базової школи постали нові виклики, серед яких опанування нових підходів до навчання, впровадження, формування, оцінювання інновацій, розробка навчальних програм на основі модельної програми, а також організація освітнього процесу відповідно до нового державного стандарту базової середньої освіти. Тож з метою підтримки вчителів усіх освітніх галузей, керівників закладів освіти міста Запоріжжя, які впроваджують реформу нової української школи, було поставлено завдання Центру професійного розвитку реалізувати міський проєкт НУШ «Іншомовна освіта». НУШ прямує в шостий клас. Агенти змін у виховному просторі НУШ. Окремий напрямок – це сертифікація педагогічних працівників, це зовнішнє оцінювання їх професійних компетентностей. Вчителі початкових класів вже п'ятий рік поспіль вони долучаються до цього випробування. Цьогоріч Міністерство освіти і науки планує поширити сертифікацію на інші категорії педагогічних працівників, розпочавши пілотування процедур і для вчителів базової Середньої освіти – це мовна, літературна та математична освітні галузі. І для педагогів початкової ланки у нас вже діє міський проєкт EdHub «Сертифікація двадцять двадцять три». Це в першу чергу консультування та підтримка вмотивованих вчителів початкових класів, які бажають підвищити свій власний рівень професійної компетентності. У двадцять третьому році ми запускаємо також міський проєкт «Сертифікація двадцять двадцять три. Мовна літературна освітня галузь», адже необхідно зорієнтувати вчителів, оскільки для них це абсолютно нова процедура. Для підтримки педагогів міста до проєкту планується залучення провідних фахівців, експертів сертифікації та вчителів початкових класів, які вже, ну, успішно опанували і пройшли сертифікацію в минулі роки. Війна, на жаль, скоригувала багато планів, проте українській освіті, освіті Запоріжжя важливо розвиватися попри все. Тож всім учасникам нових проєктів я бажаю дивитися на задачі під новим кутом, генерувати власні ідеї, з ними підходити до департаменту освіти, ми будемо впроваджувати це, формувати чіткі дієві стратегії.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі М Т М.